Всім гарного дня, AutoMarket Rivne. Хочу вам показати таку дубль кабіну тент. Це в нас Volkswagen Crafter, шістнадцятий рік, однокатковий, в дуже гарному стані. Ціна його двадцять дев'ять дев'ятсот. Рама вся цілюсінька, гарнесенька. Все в ідеальному стані, всі чотири колеса також в прекрасному стані. Ось такий тент. Тент всередині цілесенький, гарнесенький. Довжина йде тента два вісімдесят, ширина два п'ятнадцять. Тут також все ціленьке, гарненьке. На шкіряних сидіннях. Водійське сидіння-пілот з підлокітником, з мультирульом на Webasto. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер, механіка, підігрів водійського сидіння. Дуже гарна комплектація. Також для водія підлокітник. Двигунчик іде у нас два літра дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такі от. Також є в наявності інші тенти та бортові та дубль кабіни. Все, всім гарного дня!